Спортивно-технічний клуб Товариства сприяння обороні України працює у Коломиї з 1961 року. Останні 20 років його очолює Василь Фесюк.
Живемо підготовкою кадрів для народного господарства, так зване тепер. Но крім народного господарства, ми ще маємо і підготовку до військових водіїв. Знову відновлюється, бо є потреба у водіях, у механіках. І продовжуємо це навчання, і буде відновлюватися знову так, як колишні ДОСААФи, колись так називалися вони, тепер спортивно-технічні клуби, автошколи. Ну, для сприяння обороні України.
Без сумніву, найбільшим попитом користуються курси з підготовки водіїв різних категорій, зазначає Василь Фесюк. Лише за останні 4 роки у світ вийшло 65 груп. До речі, СТК першим у Коломиї впровадив медіатехнології, що значно полегшують навчальний процес. Зараз тут паралельно займаються 4 групи. На свій перший урок прийшла Лідія Шаля.
Я хочу навчитися правильно знати дорожні знаки, перш за все бути чемним водієм, адже водій завжди правий на дорозі. Менше я коли вчила дорожні правила руху, то нам сказали, що пішохід має тільки два правила і все, а водій знає більше. Тому чим краще буде знати водій правила, тим буде безпечніше на наших дорогах. Я думаю, що цей заклад навчить мене правильно водити машину.
А Наталія Гнатюк уже випускниця водійських курсів. Буквально за кілька днів дівчина разом зі своєю групою здаватиме екзамени.
Я навчаюся вже тут другий місяць від березня. Дуже задоволена, дуже подобається. Гарний інструктор, гарні викладачі, гарно пояснюють. Дуже задоволена. Вже з понеділка починаються екзамени, готуємося.
У скорім часі спортивно-технічний клуб планує відновити автодром біля Торговиці. Ще один задум, який от-от втілиться у життя – це створення мотоциклетного гуртка. Опікуватиметься ним президент мотоклубу «Карпати», секретар обласної федерації мотоциклетного спорту Михайло Попелюк.
У нас ідея давно вже визрівала така створити, просто якось не виходило, все життя складало свої корективи, а на даному етапі я прийшов сюди працювати, переговоривши з Василем Миколайовичем, вирішили створити гурток, створити команду СТК ЦОУ, щоб виступати на чемпіонатах України з мотокросу, а також з ендуро.
Не можемо оминути увагою і роботу стрілецького гуртка. Наразі в СТК функціонують два тири. Один безпосередньо на базі клубу, а інший біля колишнього кінотеатру «Джерело».
Тир у нас не дуже в такому стані, тому що нема підтримки ні звідки. Хоч це є тепер актуальна така тема. Хоча він функціонує він кожен день, без перерву, без вихідних.
Тир, він, як кажуть, що він потрібний для міста. Зараз ситуація в Україні дуже складна. От, він актуальний в даний момент. Ми пропагуємо, допустимо, стрілецький спорт, готуємо молодь до Збройних сил. І тир, ще який є, допустимо, місцем відпочинку для населення. От, і виховна робота серед молоді.
Так що тир зараз в даний момент він дуже потрібний для населення.
18-річний Юрій Остафійчук – студент. Зараз закінчує індустріально-педагогічний технікум. У тирі хлопець готується до служби в Збройних силах України.
Я часто відвідую тир. Прийшов вчитись не стріляти. Для себе і для майбутнього. Як в армії буде, то щоб вмів стріляти. Якщо на війну заберуть, щоб теж вмів стріляти.
Вперше гвинтівку в руках тримає Іванна Цюпер з Винограду. У тир вона прийшла за компанію зі своїм 12-річним сином Миколою.
Прийшла я сюди перший раз, тому що мені, як тако, сподобалася стрільба. Ото як я мати цього хлопчика, я б сама хотіла навчитися стріляти, бо, як то кажуть, у нас зараз в Україні не найкращий час, і потрібно також вчитися багатьом людям. Я б запропонувала, щоб сюди приходили частіше, хоча б раз у тиждень.
Я захоплююся стрільбою вже з 9. Мені подобається стріляти. Деколи попадаю, деколи не виходить. Ну, захоплююче.
Тир біля джерела – один із найстаріших в Коломиї. На цьому місці стоїть 60 років. Проте, чи працюватиме він тут надалі, невідомо. Міська рада дала дозвіл спортивно-технічному клубу лише на 3 роки. На часі оновлення гвинтівок, а також ремонт приміщення. Проте останнє через невизначеність з орендою поки що відміняється.